Доброго дня. Так, давайте працювати. Значить, у вас перша лабораторна з графіки. Так, добре, я розглянув, подивився, <clears throat> ознайомився з вашим протоколом. В принципі, все нормально. Ну, я не знаю, можете розшарити протокол і, ну, скажімо так, захист, як правило, відбувається наступним чином. Да? Тобто ви пояснюєте, що ви там робили, там, які були там особливості, да, прокоментуєте висновки. Ну, можливо, в мене будуть якісь запитання, я там щось вам задам. Добре? Так, да. Угу. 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 Так. Угу. Угу. Угу.
Ну, да, і тут в цьому циклі ви використовуєте округлення, да, тобто такі. Мгм. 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 Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Так. Мгм. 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 Мгм.
Ну, ви використовуєте алгоритм, да, ви просто дивіться, там, ну це просто така як частина завдання, да, яка, ну, от індивідуальна, да, вже вона. Угу. Угу. Так. Мгм. Мгм. Ну, нічого, помилка, да. Мгм. Ну, зрозумів, ви в матрицю, да, і задали тут. Мгм. А, ну ви так зробили. <clears throat> Я просто тут малося на увазі, що ви свої оцими примітивами, да, оцими відрізками, ну, наприклад, за алгоритмом якимось, да, і потім можна там буде, ну, наприклад, прізвища і ви різними алгоритмами, да, і вже ж тут можна порівняти швидкодії. Ну, добре, давайте, а тепер до швидкодії перейдемо. У вас, як ви тут його вимірювали, да. Мгм. Ну, да, да, да. Мгм. Так, чудово, чудово. Угу. Так, да. Ну, дивіться, да, як у вас виходить, да. Угу. Угу. Добре. Мгм. Мгм.
Зміщення йде. Мгм. Наприклад, да, ось хорошо. Ну, там матрицю. Да. Мгм. Чудово. Дуже добре. Мгм. Ну, добре, ні, ну добре, що ви це з цим попрацювали там, да. Так, добре, чудово. Все тоді. Все. <clears throat> Ну, тут, ну, <clears throat> у мене до вас запитань нема. Ну, все добре, тобто я вам зараховую максимальним балом. Ні, ні, ну можете мені зараз здавати, да. Да, да. Ну, дивіться, я ж, скажімо так, я цю дисципліну веду, да, тобто я лектор, да, тому, в принципі, все можна. Е, Давайте тільки так в більш скороченому варіанті, не дуже докладно, не дуже. Добре? Тобто, що там перше, що зробили? Довизначили перемикальну функцію, да, там взяли згідно варіанта, вставили там свої двійкові значення, да, от там з номера, так, потім далі. Е, мгм. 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 Мгм.
Мгм. Можна трошки вас призупиню? Добре, давайте таке запитання. От щодо мультиплексору, давайте трошки збільшіть, да, оцю частину, де там мультиплексор. Да. От як ви дасте визначення мультиплексора, що це за пристрій, як він функціонує? Пристрій, да. Кодів, кодів. А де інформаційні, а де адресні, покажіть от мишкою. Так, добре, добре, добре. А як це визначається, як він вибирає? Дивіться, інформаційні, ну тобто якісь, да, тобто те, що якісь там. Да, так. Ну, трошки інакше скажіть, більш коректніше. На них подається двійкове число. Мгм.
Так, все, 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 все. Все добре, добре, так. Оце я і хотів почути. Добре, чудово. Ну, тобто комутатор, він один із інформаційних входів комутує на виход. Все. А адресні оці входи, да, вони просто вказують номер. <clears throat> Вказують той номер, який. Добре, давайте тепер схему з дешифратором. Ну, тут, да, тут, ні, ну тут зрозуміло, що ви виконали всі пункти завдання. Да. Да. Тепер з дешифратором. Дивіться, що там потрібно було зробити? Значить, якийсь там перетворювач кодів, да? А от як ви розумієте, що значить перетворювач кодів? Ну, то як реалізується? А от взагалі от перетворювач кодів, от як би ви це прокоментували? Ну, от, що ви про це сказали? Що таке перетворювач кодів? Ну, дивіться, на вхід у вас що подається? Що подається? Чотири значення, да? Двійкових. І на виході у вас теж чотири якихось значення. Ні, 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 ні. Ми зараз кажемо про перетворювач, от взагалі про це все. От якщо це так от уявити, от ліворуч у нас входи, праворуч, от ми кажемо, у нас завжди виходи. Да? Значить, у нас на вхід ми подали значить, чотири значення двійкових, да, і на виході ми отримали теж чотири значення двійкових, ну, якихось, да, якихось інших. І оці, ну, таке будемо казати, як перетворення, воно задається як таблицею, да? Тобто, ну, це якесь перетворення. Тобто кожній двійковій комбінації там початковій відповідає якась інша комбінація. Правильно? Ну, це от просто так перетворювач кодів. Добре, значить, ви реалізували, значить, використовували дешифратор. Добре. Так, я так зрозумів. Добре, дивіться, давайте от просто про дешифратор. Таке ж саме питання, як і про мультиплексор. Що це за, я вам одразу підказую, що це за пристрій, да? Як він функціонує? Угу.
Все, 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 все. Добре, добре, я почув, так, все, все, чудово, чудово, Захар, дуже добре, все, я теж вам тут немає питань до вас. Я вам максимально вас оцінюю. Ну, добре, тоді все. Да. До побачення, да.